На мальовничих просторах серед безмежних степів, шумливих лісів і блакитних річок простяглися землі України. І кожен куточок її природи мав свою душу й характер. Якось дуб велетень, що ріс посеред густого лісу, зітхнув і сказав: «Я найсильніший у цій землі. Моє коріння глибоко вгрузло в землю, і жоден буревій не здатен зламати мене. Саме я справжня Україна». Почув це вітер, що носив пахощі квітів понад полями й луками, і розсміявся. Ха-ха-ха! А без мене хто рознесе твої жолуді, щоб розросталися дубочки? А хто даруватиме подихи свіжості в спекотні дні? Ні, дубе, ти не один. Я теж Україна. І річка, що облискала поміж берегами, весело забулькотіла. А без моєї води, що було б із тобою, дубе? Хто б напував тебе і усі рослини довкола? Я несу життя, бо зрошую землю. Я Україна. Пшениця, лагідно погойдуючись, прошелестіла. І я, адже без мене не було б хліба на столах. Я годую народ, що любить цю землю. Я теж Україна. Аж тут і соняшник сором'язливо підняв голову і промовив: Я символ сонячного тепла, що зігріває наш край. Сонце визирнуло за хмар, посміхнулося. Ви всі правду кажете, але без мого тепла не було б життя. Я грію кожен пагінець, кожну краплинку води, кожного птаха в небі. Я Україна. Заклопотана бджола загуділа. Я запилюю квіти, щоб навколо все цвіло. І почувся тоненький голосок тендітної волошки, що сховалася серед пшеничних ланів. А хіба була б Україна такою гарною без мене? Я розцвітаю, щоб радувати око. Я теж частинка України. Лелека розправив крила і мовив: Я приношу радість і нове життя. Я теж Україна. Суперечка довго не вщухала, аж поки не заговорив мудрий дуб. Ми всі різні, але тільки разом ми одна велика Україна. Без пшениці люди не мали б хліба, без річки не було б води, без сонця зникло б світло, а без соняшника натхнення. Без бджоли не розквітали б поля, без волошки не було б краси, а без лелеки родинного тепла. І наш маленький джмелик важливий, бо він розносить пилок, щоб квіти та дерева росли. Усі принишкли, замислившись, і нарешті заговорив джмелик. Я зрозумів, що кожен із нас частичка цієї землі, тільки разом ми творимо єдину, могутню, неповторну і живу Україну. Бо ми всі і є Україна.